Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми подивимось зараз напрямки: Мар'їнський, Авдіївський, Бахмутський, Кремен... Кременський і Часів Яр. Подивимося, що збираються по цим напрямкам саме окупанти. Для них дуже важливі ці напрямки, важливо по ним лізти, тому що так їм буде зручніше далі робити обстріли та далі. Чи наскільки вони близькі до своєї цілі. Сьогодні п'яте березня. Дивимось. Мар'їнський напрямок. Найближчі сім-десять днів. Чи будуть Мар'їнський напрямок у окупантів рух вперед? Чи будуть, чи зможуть прорватися? Дивіться, двійка кубків випала. Чи зможуть окупанти рушити, прориватися вперед по Мар'їнському напрямку? Окупант. Чесно кажучи, по цим картам, не дивлячись на обстріли масивні, дуже такі сильні обстріли, <coughs> навіть зброя в них новенька буде, підійде. І зараз вони мають плани, нові плани, але поки що в них стабільна, скажімо так, знаходження там, де вони зараз знаходяться, в них стабільне зависле. Поки що рухів, якщо не вважати, що е, будуть масовані, і зараз вже є, зараз вже є е, сильні обстріли, е, також е, будуть якби нова зброя, е, нова, нова повітряна зброя в них додана. Е, поки що вона невідома, але вона вже є. Вона вже є, але, скажімо так, обстріли е, будуть ще новими. Е, Поки що руху вперед немає. Більш того, шансів на те, щоб вони рухались вперед по Мар'їнському напрямку, вони поки що мінімальні. Ось так. Давайте прямо хочеться задати питання, чому вони стоять там? Справа в тому, що поки що немає конкретно, от вони зараз там, де вони зараз знаходяться, на яких точках вони знаходяться, поки що їх командування не дало, не дало напрямок, з якої сторони саме рухатись.
Більше того, плани, які вони зараз, я маю на увазі їх керівництво, є поки що в таємниці, не розголошення. Але я не бачу, щоб там був активний рух із, скажімо так, успішний. Ось так. Давайте ще більше все ж таки глянемо. Мар'їнський напрямок, окупант. Найближче сім-десять днів. Їх рух. І ще глянемо. Ну, ви бачите, ні, вони поки що так, щоб вперед іти, ось вони. Да, тут, да, тут колісниця, да, начебто рух, але поки що вони не рухаються. Їх, скажімо так, агресивна робота, їх наступательні, наступаючі дії, вони незначні, незначні. Ось так. Планується, звичайно, з двох сторін десь там наступати, але е, поки що вони, ось, ну подивіться, їх сила зараз стримана, ви бачите? Ось от колісничий, і ви бачите, ось сила повішений, стримана. На даному часі вони не рухливі, тому що відсіч іде на них. Ось так. Їм ще потрібна просто підмога. Їм потрібна підмога в людському ресурсі, скоріше всього. Так, Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок сім-десять днів. Окупант. Ну, Авдіївку я вже дивилася, ну ми зараз ще розглянемо. сім-десять днів, Авдіївський напрямок, окупант, наскільки буде рухатися і прориватися. Дивіться, навіть якщо трошки от Мар'їнський, навіть якщо вони там будуть рухатися, вони будуть зупинені, там буде багато жертв. Четвірка мечів, повішений, їх сила зупинена буде через велику втрату. Давайте Авдіївка продовжимо. Авдіївка. сім-десять днів, наскільки окупант почне рухатись вперед. Авдіївка. Авдіївка лізе, сонечки. Авдіївка лізе. Не ди... Ну, угу. А, дивіться, взагалі ця картина зараз, в них десь по пролазанню будуть тимчасові перемоги, невеличкі вони будуть, тому що тут дуже сильні активні бої, По, по Авдіївці. А, дальше. А, ось, ось вони просто насолоджуються цією невеличкою перемогою, те, що вони взяли, невеличка перемога в тому, що, що вони мають зараз. Так, вони будуть, тут мова навіть не про обстріли, а про намагання пролазити, але поки що по повішеному у них, скажімо так, їх сила призупинена. Дивіться, ось навіть коли вони намагаються лізти і тиснути, тиснути саме невеличкими, невеликими і не швидкими рухами, там ведуться обстріли і їх б'ють. Тому вони залишаються поки що при своїх інтересах, при тому, що вони мають сьогодні. Але за ці дні, і ще раз, сім-десять днів приблизно, плюс-мінус, там все рівно буде велике намагання прориватися, і бійня буде. І, так, в них будуть великі втрати. В них будуть великі втрати. І не дивлячись на те, що потім, після того, як їх будуть зупиняти, почнуть тиснути. Ну, з одні, дивіться, з однієї сторони, що їх буде тиснути сила українська, стримувати, бачите, стримувати. Ось, але все рівно, коли вони будуть лізти і тиснути, намагатися пролазити, вони також будуть зупинені. Тому кожен, і наші, і вони залишаються поки що на своїх позиціях. Бахмутський напрямок, Бахмутський напрямок, Бахмутський напрямок. Зараз трошки змішаю. Бахмутський напрямок. сім-десять днів. Чи будуть окупант пролазити, намагатися рухатися, пролазити більше? Бахмутський напрямок, сім-десять днів. Сонечки, ви вже поставили лайки? Дякую вам. Бахмутський напрямок. сім-десять днів. Наскільки окупант намагатиметься пролазити далі? Отак тут е, будуть намагатися пролазити, і не треба думати, що вони будуть гуртом лізти. Тут е, якимось хащами, е, вузькими маленькими групами, е, вибухами сильними, але будуть намагатися невеличкими підгруповими, підгрупами пролазити, е, рухатись. Так, будуть.
Наскільки успішно, наскільки сильно, наскільки успішно окупант по Бахмутському напрямку почне рухатися і пролазити. Дивіться, вони зараз за цей час будуть намагатися рухати в ту сторону, де більш безпечніше їм. І ось там закріплятися. Для того, щоб звідти там закріпитися і звідти лізти. Для того, щоб, дивіться, там отак вони вилазять нібито з, з незручної для них позиції, перелазити, переїжджати кудись там, де вони більш захищені, для, для контролю, така точка буде для контролю максимально, максимальної території, для контролю, щоб бачити все. Наскільки е, сильні їх будуть прояви, наскільки успішні Бахмутський, наскільки ворог успішно. Ні, це не буде великі якісь кучі е, цих е, лайновиських е, рашистів. Не, це не буде. А, їх буде невеличкі кучки, але вони будуть, їх декілька. Там групка, там групка, там групка. І от саме ці групки і будуть робити а, бої, сильні бої. Ну, а, отримують програш, можна сказати. Не отримаються. Чекає їх розчарування. Це програш. Втрати, в них будуть великі втрати після е, сильних боїв. На них щось прямо, бляха, налетить, налетить. Так і хотіла слово сказати роз'їбашить, ну не скажу. Так, тільки тихенько промовила. Зрозуміли, да? Ось так. Нашим буде, скажімо так, не, е, не просто там. Але наші витримують, встримають, витримують, стримують один одного, там, підтримують і так далі. Ворогу буде не солодко, бо на них зверху налетить, можна сказати. Ось так. Ну, давайте, щоб не було так прямо весело, не розслабляйтеся, тому що е, тут може бути також і полонені з наших сторін. Да, бачите?
Так що бої там будуть по Бахмутському напрямку. Кременський сім-десять днів. Кременський сім-десять днів. Чи буде окупант намагатися лізти, пролазити далі? Кременський. Чи буде успішно це? Наскільки успішно? Кременський напрямок. Кременський напрямок. Тут треба бути дуже обачливим, тому що а, тут взагалі буде дещо підло зроблено. Тут прямо таємниче пролазання. А, якщо, да, от тут в Кременському якраз е, я, тут, скоріше всього, може бути, ворог видивляється по вказівкам. Ворогу відомо буде, де наші і так далі. Ось так. Сказати, що наскільки він буде намагатися пролазити, ні. Якраз йому на цей період дуже легко буде проглядати позиції. Чому? Бо їх здадуть. Ці позиції по Кременському, Кремене, Кременецькому напрямку, Кременському напрямку будуть позиції здавати. Туди і буде обстріл. Вони будуть виглядати, вони будуть проглядати. Але чи будуть рухати, поки що, скажімо так, активних рухів немає. Тут більше будуть обстріли, які будуть підло здані. Так що треба бути обачливим, і якщо у вас по напрямку цьому є, вони будуть з двох сторін. Ну, тут немає поки що руху. Бачите, тут немає руху поки що. Ось так. Тут є тільки підлі які, якісь здачі, вибухи а, і е, ці рух, як їх називають, боже мой, я не знаю, чому слово «Іскандер» прийшло, чесно кажучи, і король мечів. Тобто тут так, да, можуть обстрілами бути іскандерами і так далі. Це може бути. Але тут я хочу, як їх, розвідчики, ну, розвідники. Ось це слово мені йде. Ось тут буде пролазити е, оці лазутчики, які будуть пронюхувати і так далі. Ви бачите? Ось так.
Вишукуючи, виглядаючи, це Кремінський напрямок найближчий час. Це не означає, що там не будуть ніяких, там є бої, і там, і там, і там. Але конкретні якісь дії, які я зараз змогла побачити. І дуже для наших військових важливо утримати Часів Яр. Ми зараз дивимося Часів Яр, а також е, Краматорськ. І ми зараз будемо дивитися Часів Яр. Наскільки зараз, от я просто перевіряю, да, наскільки зараз для окупантів, для окупантів, наскільки цінний Часів Яр на теперішній час. Наскільки цінний Часів Яр для окупантів на теперішній час. Дуже цінний. Але поки що до нього вони дістати не можуть. Дуже цінний. Його поки що утримують українськ, утримують українська сторона, не поки що, а утримують. Давайте ми зараз глянемо Часів Яр. Чи є така можливість найближчим часом, що до нього пролізуть ворог? Ну, вже неправильно, тому що ми передивилися ці напрямки, які, скажімо так, охороняються нашими військовими захисниками, найкращими в світі. Часів Яр. Чи можливий на нього найближчий наступ і окупація Часового Яру? Ні, ну поки що ні. Слухайте, ні, він під, стор... під е, українськими військовими сторожується, можна сказати. Е, карта повішений в даному випадку я не можу сказати, що це окупація, тому що питання, чи може, чи не може, ні. І Краматорськ. От що з Краматорськом? Найближчі сім-десять днів приблизно. Краматорськ. Обстріли, обстріли і обстріли. Краматорськ. Прямо з усіх сторін. Прямо з усіх сторін, об'єднуючи сили, будуть його бити, цей Краматорськ. Наносити удари. Ось так, не дивлячись на те, що сьогодні і в майбутньому, найближчому, він буде під захистом. Під захистом буде.
І цей захист буде мати ресурс. Але на сьогодні, найближчим часом, це будуть сильні дуже обстріли за нього, величезні бої. Ось так. І обстріли будуть сильні, масовані. Це Краматорськ. Що ж, любі, ставте лайки. Я вам дякую за коментарі, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Слава Україні! Пока-пока.